Років як позбавилося від людей, і хоча вже минуло майже сорок, досі той, хто тут жив, згадує це місто як найкраще, найкрасивіше місто троянд, місто молодих людей, молодості. І зараз це для всього світу символ, ну, такої пустки, пастки. Сюди дуже часто ходять сталкери, ну, але після широкомасштаб-, повномасштабного вторгнення сюди доступ дуже обмежений. От, ну, я, наприклад, з Владою вже вдруге у цьому році у Прип'яті, а ось, ось, ось Владочка Грубич.
<laughs>
Як тобі враження?
Ну, клас, люди круті, дуже щирі. І це найцінніше, на- як на мене. Багато історій є локальних про колаборантів і так далі, але треба більше часу, щоб це все зануритись, копнути глибше.
Ми сьо-, Ми сьогодні дуже рано прокинулися, десь о четвертій, раніше навіть вже виїхали з дому, і е, раніше сьомої години вже були на майданчику неподалік від Чорнобильської станції. Було включення в сніданок з один плюс один, потім через півтори години було повторне включення з самопоселенцями, ми спілкувалися. А зараз ми е, захотіли заїхати, е, просто подивитися на е, місто Прип'ять, те, що від нього залишилося.
А тут та-да-да-да.
А тут, а тут, подивіться, тут прямий ефір марафону. Мої друзі, колеги з Т С Н о, працюють зараз, уже, уже їхній ефір почався, а, а, але ну, вийшло так, що і мені доведеться взяти в цьому участь. Але у нас до включення ще є, ну, як мінімум п'ятнадцять хвилин. Я хочу вам показати ті місця, ну, які о, мало хто бачив, хоча їх показують і в телевізорі, і, в, і, і, і багато де. Але на каналі Костянтин Грубич в живому ефірі, в прямому, в прямій трансляції, ви ще такого не бачили. Пішли. Ось це так працює телебачення. Це будинок культури «Енергетик», готель «Полісся», Свят Гринчук.
Звичайно, звичайно ж, протоптані стежки є, і заходи безпеки зараз, як ти розумієш, в кілька разів вище, тому що раніше небезпека була лише, як ти кажеш, радіаційна, а зараз вже після того, як тут понад місяць
Веди, куди, куди? Поведи, Влад.
Пішли до колеса.
А колесо там?
якісь вибухонебезпечні,
Будь гідом, Влад.
Енергетик.
Вже тридцять сім років все занепало. Але постійно навколо цих будівель дуже багато містичних історій. Кажуть, що туди всередину заходити не можна, бо вийдеш весь опромінений. Не знаю, правда чи ні, але завали там дійсно можуть бути. А так, гідом не я маю бути, а Оксана, <laughs> я не знаю толком нічого. Я тільки знаю, що там є легендарне вже колесо містичне, яке теж постійно всіх примагнічує.
О, ти знаєш, Влада, Оксана все знає.
Так що...
От, вона по, по, прос- посвячена.
Ай.
Цікаво сприйняття людини, яка це, ну, ти бачиш вдруге в житті, я там п'я, вп'яте.
Так.
А,
Ось зверніть увагу, які тут малюнки.
ну, це вже новітні, правильно?
Так, так. А ось бачиш фасад, видно. Але я це за собою помітила ще минулого разу, коли я тут була, що я завжди мріяла потрапити в Чорнобиль просто тому, що мені було цікаво. Була така дуже печальна, водночас містична історія. Але коли ти бачиш оце покинуте місто після того, що ти побачив після звірств росіян, то воно не так дивує. Бо тут все одно воно все ціле, просто ти розумієш, що люди звідси виїхали. І це був, ну, на жаль, така обставина долі. А ось там, де це видно, що з сучасними методами і сучасними людьми це все зроблено, то мене більше шокує.
Тобто те, як, те, як росіяни нищать Україну, о, наші міста, які жили, проц-, ну, процвітали, там було життя, е, це страшніше, ніж те, що ми бачимо в Прип'яті. Правильно?
А, так, так, безумовно.
Оце і в мене таке, від-, таке в мене переконання.
Тут якась така, дивися, така якась завалена.
Дивися, там, де ми ходили, вже впало дерево.
Ми можемо тут іти?
Ну а чому не можна? Це ж, це ж природньо. Це воно просто впало і йому нікому це прибрати.
Ну, добре. Ага.
Але бажано само, самому в Прип'яті не лазити, особливо на, на ґрунтових поверхнях, тому що там є багато радіаційних плям.
Тому ми йдемо самі. О, будь ласка. Вже легендарна місцина.
Ось тут, до речі, також видно, як це правильно назвати, це атракціон, машинки чи як?
Картодром?
Картодрон, де теж завмерло.
Моторошно. Пам'ятаєш, тут стояв у січні унітаз на, на площі.
Ага, я так зараз думаю,
Он він розбитий, навіть два.
що це значило? Отак.
Ну що, то тою ж дорогою чи іншою?
Давай, мабуть,
Ну що, це такі загалом м, туристичні точки ми ходимо, якщо можна так сказати.
Угу. Ну так, а то деякі можуть закинути, що не можна в контексті таких подій вживати слово туристичний об'єкт. Бо це все ж таки не розвага, а це більше для того, щоб люди пам'ятали.
Ну, ще сьогодні день такий незвичайний, двадцять шосте квітня.
Ну, найголовніше.
Це кожного року річниця, на віки вічні, це не забудеться ніколи. І,
Да, річниця трагедії.
а поки йде війна, відвідування, туристичні відвідування зони відчуження заборонені, тому що тут багато замінувань, тут е, наші військові тримають оборону, щоб не повторився жах лютого дві тисячі двадцять другого року, тому що тут уже все укріплено, набагато надійніше, ворог не, не пройде
Бережно.
жодним чином. Так що білоруси і росіяни можуть навіть і не мріяти ні про що.
Так.
І мене найбільше, мабуть, навіть не так лякають, чи вражають, чи кидають якусь моторошну історію ці закинуті будинки. Мене більше фруструє цей серп і молот на будинках, який досі є. Не знаю, чи воно буде видно. От буквально зараз, якщо пройти два, три, один, і оп. І тут можна зум зробити? О, ось. І тут кілька таких будівель. Я так розумію, це було круто жити саме в будинку, де є цей знак.
Е, я так розумію, що той, хто там жив, про це взагалі не думав.
Угу.
Це просто було зовнішня така, як реклама.
О, Несторон теж шастає. <laughs>
Наш колега, він вперше тут.
Да, треба йому сказати, що там колесо.
Нестор, ось там, отам, там колесо це знамените.
Да, там колесо і
Отак до, до дорожка.
колесо і ці закинуті машинки. Отак от.
Туди. А ось тут, пам'ятаєш, що тут я бачив агітпункт, пор- портрети членів Політбюро. А котра година, Влад?
Е, одинадцять нуль вісім.
А, нуль вісім. У нас ще п'ятнадцять хвилин.
У тебе одинадцять тридцять?
Ні, двадцять три.
А, чотенько. А, так, пам'ятаю.
Дай Боже перемоги, Юрій Круглий. Дай Боже.
Обережно.
Всередині цієї будівлі дуже небезпечно. Якщо твій провідник веде тебе сюди, він ризикує твоїм життям. От, ну, я не буду заходити всередину, але портрети членів Політбюро покажу. Ось це, ось цей чувачок. Це Романов, перший секретар Ленінградського обкому партії, чи міському, я вже не пам'ятаю. А ось це, ото далі, хто ж це такий? Не пам'ятаю. Ігор Вєремєєв привіт пише. Привіт, Ігоре.
<laughs> Привіт.
Може, це Кунаєв? Кунаєв, о, казахський був, о, п-, як у нас Щербицький в Казахстані. З цікавістю дивлюсь. А ми з цікавим, з цікавістю ходимо. Слухай, Ігоре, включай, м, е, вмикай марафон, там через десять хвилин, п'ятнадцять, е, мене покажуть. В-, Влада буде за кадром. П-, передай д-, другу вітання.
Привіт. <laughs> Ти розумієш, чому ми так рідко бачимося, бо я то там, то сям, то не знаю де.
<laughs> А ви напишіть, друзі, вам цікаво за цим стежити? Взагалі-то я бачу, що ефект стрімів такий, що е, коли телебачення немає. А, немає телебачення. Ну нічого, в інтернеті будеш дивитися.
Так це можна, да, онлайн.
Е, коли в момент, в момент трансляції небагато переглядів, а потім, потім може бути вау. Ну, побачимо. Головне, що от нам зараз з Владою цікаво, з самого ранку. Ти не шкодуєш, що, що не спала сьогодні, фактично з третьої години?
Угу. Та не фактично, я не спала з другої п'ятдесят вісім. Я не шкодую. Жодного разу ще не пошкодувала.
І я також. Котра година?
Мені навіть не так складно було встати. одинадцята десять.
Угу. Ще начебто є.
Так, бо ми о четвертій ранку, точніше о третій сорок п'ять, вже виїхали з дому. О четвертій виїхали з Києва, їхали, їхали, їхали. О шостій з копійками ми вже доїхали до контрольного пропуску пункту.
Угу.
От, і там ще трошки почекали. Коротше, ближче до сьомої ми вже заїхали на територію зони і доїхали вже до сьомої двадцять, навіть раніше доїхали вже до ЧАЕС. Туди була включка. Потім, е, ну, про те, як зараз взагалі-то живе ЧАЕС і так далі, дивіться в ютуб-каналі «Сніданку з один плюс один», якщо хочете дізнатися деталі. А вже потім ми переїхали до прекрасної жінки. Що, що я не побачила?
Ольга, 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 Ольга пише, дякую, дуже цікаво. Оце Starlink, бачите, що в ефір іде.
О, прекрасно.
От, а, а ось, а ось наші супроводжуючі, а, чи, чи, а ну, я запитаю, чи можна показувати, бо тут люди в формі.
Так.
Добрий день.
Дозу мати ніж Ні.
Вас можна показувати? Ні. А Оксану можна, так?
Оксана,
Це Оксана Пишна, наша супроводжуюча. От. Оксано, ну то чому люди цікавляться цією зоною відчуження?
тому що це найбільше таке місце, яке зазнало техногенної катастрофи, і те, яке відоме усьому світу по масштабам катастрофи. Саме тоді Радянський Союз, мабуть, найперша країна, яка вивезла за короткий термін близько ста сімнадцяти тисяч людей, евакуювала. Це та територія, де відбулася найбільша аварія, техногенна аварія. Про це має знати кожен, тому що наслідки того часу ми долаємо навіть сьогодні. Ми не можемо сказати, що це чиста територія. Ні, це буде забруднено сотні тисяч років. Тут ніколи не буде населення людей.
Тому це місто, це місто історії, про яку має знати кожен, не тільки українець, а й у всьому світі. Тому що ця аварія не тільки нас зачепила, а й країни Європи.
Ну, це як до, до дослідний такий приклад, н-, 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 прецедент.
Ви знаєте, це різнобічна, різнобічна територія і для науковців, і для дослідників, і для звичайних людей, щоб пізнати щось цікавого. Тому я вважаю, що потрібно, потрібно, скажімо, бачити, знати. І це різні речі, коли ви побачили десь щось по телевізору, і коли ви, власне, побули вже на цьому місці самі. Тобто, розумієте, для мене це дійсно дуже великий плюс працювати тут. Чому? Тому що я доношу всьому світу, що ми живемо сьогодні, тому що багато людей померло тоді.
О, дивіться, вже, вже мені треба йти в ефір.
Так?
Е, дівчатка, підходьте, Влада. М, служив строкову, індекс був дата аварії.
Та, та.
Так, Ю-, Юра Круглий. М, дивіться, справа в тому, щоб, м, щоб ви зрозуміли, що поки що, поки не закінчена війна, поки Україна не здолала цього російського супостата, в зону турист, туристам зась.
Заборонено.
От, але потім обіцяють фахівці, що за рік-два все тут де, е, з, з, роз, розмінують.
Перевірять, якщо буде можна, будуть запускати.
Пере...
Це, звичайно, довгий процес, щоб людей свідомо не наражати на небезпеку.
Ну, а поки що дивіться це відео, о, м- ми припиняємо пряму трансляцію. Я йду в прямий ефір, в, м, в марафон, розкажу все, що ми бачили сьогодні зранку. Ну і, і м, хай вам щастить, це найголовніше. Перемоги нам усім.
Перемоги, так.
Слава Україні!
Перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!